Дослідження, які вивчають зникнення MH370, ставлять під сумнів звичні теорії. Чи могли ці події стати наслідком навмисних дій? Це підкреслює глибину та складність ситуації, вимагаючи нових, більш ретельних пошуків. Останні відкриття свідчать про те, що курс літака змінили вручну, що змушує нас замислитися над питаннями контролю та безпеки на борту. Яка ж роль екіпажу у всій цій таємниці? Цікаво, що поворот літака дозволив уникнути зони повітряної оборони Таїланду, що затримало виявлення його зникнення. Чи можемо ми запитати про важливість міжнародного співробітництва в забезпеченні авіаційної безпеки? Технологічні аспекти також грають ключову роль. Засоби комунікації літака, такі як АКАС, мають свої непередбачувані джерела живлення, ускладнюючи їх відключення. Які ж нові виклики це створює для маніпуляцій з системами? Наявність відсутніх ідентифікаторів рейсу підказує, що хтось міг вручну відключити систему АКАС, що свідчить про можливу змову. Яка ж це відкриття?